Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо шістнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року, здається, двісті п'ятий день війни. А ми працюємо, працюємо для наших людей, для наших жіночок, для наших хазяїчок, і щоб все в нас було в Україні добре. І сьогодні у нас потрапив до нас у руки, це в нас SATURN S T F P дві нуль сімдесят. Це комбайн, тут є і в ньому і м'ясорубка, щось таке. Тобто багато така функціональна машина, але ж в жіночки відбулася така проблема, що, ну, не знаю, що там відбулося, можливо, щось загубилось, і знайти вона ніде цього не змогла. І тут виходить отака от є, це ми вже зробили таку от перехідну муфту, тобто щось багато тут не розкажеш. Отримали ми от оцю штуку, не знаю, куди вона саме ставиться. З неї ми зробили отаку от перехідну муфту, тобто, можливо, ситуація у вас буде схожа, можливо, щось м- треба буде всередині. Безумовно, так само можемо переглянути, але ж саме оця от штучка, певно, теж має, має якусь, якусь потребу, і не як якусь потребу, конкретну потребу, тому що якщо поставити привід, виходить в м'ясорубку, то по-іншому у вас просто приводу не буде. А те, що в неї було, десь воно ділося, і от таким чином ми вийшли з ситуації. Зараз зробили, і принаймні, якщо у вас буде такі самі, такі самі проблеми, необхідність, ви, безумовно, можете звернутися до нас і придбати, скажімо, цю штучку чи будь-що інше. А якщо щось трапиться у вас з іншою вашою побутовою технікою, можливо, з автомобілем чи ще з чимось ще, там, де є пластик, тобто є якісь шестерні, муфти, втулки, безумовно, ви можете так само звернутися до нас і, безумовно, ми вам допоможемо. Ну, на тому все. Сьогодні таке коротеньке відео для такого загального розуміння по, ці, по, по цьому приладу. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього найкращого.